Народне віче зібрало сотні тисяч людей у самому центрі столиці. У неділю люди прийшли на Майдан Незалежності, аби показати, вони хочуть змін в країні. Вимагали відставки уряду Азарова, імпічмент президенту, звільнення усіх політичних в'язнів і кримінального покарання міністру внутрішніх справ Захарченку за наказ бити студентів і мирних мітингарів. Люди з'їхалися зі всієї України, серед них і чернігівці.
Я тут з мільйонами, з сотнями тисяч людей, які також тут, я не сам. Ми повинні бути разом в такий день і вибороти свою свободу, не сидіти вдома, щось робити треба. Я закликаю всіх приходити на Майдан і відстоювати свої права.
Чернігівці допомагали встановлювати намети, де пригощали всіх канапками і гарячим чаєм. Сергій приїхав з міста над Десною, аби відстояти свої переконання.
Мы тут за свободу в нашей стране, за интеграцию с Евросоюзом и за то, чтобы э, у нас не было такой коррупции, чтобы э, наши дети в будущем жили в свободной демократической стране.
Присутніх вражала й атмосфера Майдану, адже навіть у натовпі всі були дружніми та допомагали одне одному. Кожен хоче долучитися до спільної справи, хтось йде у волонтери і розносить харчі, інші намагаються зігріти натовп піснями.
Тут дуже дружня атмосфера, така, таке враження, що якийсь, ну, великий потужний е, музично, етнічно, е, політично, ще якийсь там нічно фестиваль. Так? Дуже класний, дуже багато молодих людей і, ну, класна атмосфера.
Марш мільйонів назвали подію лідери опозиції. Вони й очолили колону тих, хто йшов пікетувати адмінбудівлі. На вулиці Грушевського біля Кабміну мітингарі, не гаючи часу, спорудили барикади. За матеріал слугувало все і навіть смітники. Міліція не перешкоджала, вона за огорожею, прикрашеною квітами. Опозиційні лідери наголосили, пікетуватимуть адмінбудівлі, допоки вимоги народу не будуть виконані.